Доброго дня! Я Богдан Варецький, студент третього курсу факультету ветеринарна медицина Білоцерківського національного аграрного університету. Моя тема – отруйні рослини Миколаївщини, їх вплив на людей та тварин. Рослинність степової зони України вирізняється видовим різноманіттям, однак зустрічається значна кількість отруйних рослин, котрі при необережному поводженні з ними можуть загрожувати здоров'ю та життю людини або тварини. Згідно медичної статистики, отруєння рослинами складає чотирнадцять відсотків від загальної кількості після отруєнь медикаментами. Отруйними називають рослини, які в процесі еволюції набули здатність виробляти або накопичити в різних органах специфічні біологічно активні речовини, які здатні за відповідної експозиції викликати хворобу або смерть людини або тварини. На вигляд, це нічим не примітні квіточки, але контакт з ними може мати глобальні наслідки. У цій роботі пропонуємо дізнатися про отруйних рослин, які розповсюджені на території України, аби уберегти себе та тварин. Розкрито основні переваги пасовищного утримання, як одного з складових органічного утримання тварин. Описано отруйні види рослин: амброзія полинолиста, цикута отруйна, борщівник, беладонна, берізка польова, блекота чорна. Описано також ознаки отруєння, заходи першої допомоги та профілактики. Розкрито наслідки споживання жуйними тваринами деяких шкідливих рослин та результати їх впливу на якість молока та м'яса. Описана токсична дія цих рослин при їх поїданні на різних стадіях вегетації. Подано опис токсичних органів рослин, органів та систем організму тварин, які вражаються. Розроблено та обґрунтовано рекомендації щодо заходів боротьби з отруйними рослинами пасовищ. Проблемами щодо отруйних рослин є досить актуальною, відносно цього розробляють різні заходи. Державними інспекторами проводяться обстеження території, а у разі виявлення отруйних рослин вживаються такі заходи, як скошування, прополювання та виривання з корінням. Тому звертаємось до всіх власників, користувачів та орендаторів землі, будьте пильними та проводити попереджувальні заходи щодо поширення отруйних рослин. А пересічних громадян просимо слідкувати за своїм подвір'ям, не проходити повз цих підступних рослин, виривати їх з корінням, адже це гарантія добрих врожаїв та запорука здоров'я людей та тварин. Дякую за увагу.